Сьогодні настав той день, коли ми переносимо Оксані ембріон. Ось ембріон у нас на п'яту добу, бластоциста, гарної якості, не обстежений на генетику, але якість його достатньо висока. Зробили, щоб підвищити все-таки відсоток настання вагітності, додатковий хетчинг, щоб була краща імплантація. Ось, тому переносимо і сподіваємось на позитивний результат.
Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, чим закінчився проєкт пари Вісіцьких, а саме Оксани Вісіцької, яка стала переможницею проєкту «Лелека прилетить». Хочу нагадати, що ми зробили перенос в програмі стимуляції свіжий і, на жаль, вагітність прийшлось нам прервати, тому що були великі і множинні вади з боку плода. Ось. І е, перейшли до переносу ще одного ембріону. Він був не обстежений на генетику, але по якості дуже був гарний. Перенесли ми ембріон в кріоциклі. Перед цим була зроблена гістероскопія. З боку ендометрія все було добре. На момент переносу ендометрій теж був гарної структури по ультразвуковому дослідженні. Перенос був легкий, без ускладнень, але, на жаль, вагітність не настала. Хоріонічний гонадотропін був негативний. Ну, ми завжди кажемо, що на, на настання вагітності впливає два фактори. Це ембріональний фактор і матковий фактор. Тому, в принципі, з боку матки у нас питань не було. З боку ембріона єдине, що могло стати причиною на, ну, на сьогоднішній день, це е, аномальний ембріон, який ми не обстежували. Показів для обстеження на генетику прямих не було, тому що у Оксани взагалі була самостійна вагітність, тому вирішили ембріон, який був заморожений, його не перевіряти, а дати шанс йому все-таки на настання вагітності. Надалі, сподіваюся, що все ж таки у нас буде все добре. Оксана зараз дообстежується, ось, готується до наступної програми і, можливо, навіть піде в програму, яка зараз спонсується за рахунок держави. Ось, тому думаю, що будемо тримати вас в курсі, що саме буде з цією парою.